Добрий ранок, друзі! Чемпіонат світу з донної ловлі в Португалії назначаю відкритим. Ми вже провели тільки що жеребкування. Зараз декілька кадрів я вам вставлю. Я туди не їздив, тому що ми з спортсменами одразу поїхали в зону ловлі. Для того, щоб як тільки буде відомий сектор, ми одразу вигрузились. І вийшло в нас наступним чином. А одинадцять, Б чотири, С один, Д чотирнадцять, Е вісім. Так як Д Е – це наша зона з колії, де я провів майже більшу кількість часу. Д чотирнадцять і Е вісім я вам сьогодні в турі покажу. Також буду просити наших колег, тренерів, координаторів, щоб вони в тих зонах інакших А, Б, С також підсняли якийсь контентик, який ми вставимо вам. А поки що ходімо і подивимось, що таке Д чотирнадцять і Е вісім. Під моїм наглядом сьогодні буде бокс Е вісім. У нас тут сяде Пугач Олексій. Це дуже непоганий сектор, я саме його і хотів. І у Гапчука той сектор, майже що я хотів, і у Пугача. Ми тут добре і тренування ось тут у нас було поруч. І тут два дні я провів. Вчора тут гарно ловили угорці, і поруч ловили непогано румуни. Тому ситуації достатньо, все буде добре. Так, ну і сектор Д чотирнадцять. Тут у нас Влад Гапчук. Сектор також непоганий. Я трошечки хотів більше, щоб у нас було Д дев'ять, але Д чотирнадцять також класно, ми тут багато інформації маємо. Тому також добре попрацюємо. Відбувся сигнал входу в зону. Всі починають розкладати свої речі. Суєта. Чи... О! Сигнал старт закорму, друзі. Починаємо. У нас вже друга риба. А у нас тут третя риба. А у сусідів щось перестало клювати. По непонятним причинам.
Так, братці, ну що доповідаю вам середину туру. В нас чотири риби. Е, найкращий результат в зоні — це шість риб, і є там половина зони в нулях. Е, фактично ми краще, ніж півзони, це явно. І серед е, команд, які розловились, ми вищій, вищій категорії. Е, просто по причині того, що там є там одна риба, дві риби, три риби, а в нас чотири. Тому в цілому все достатньо непогано. Гарно рухаємось, першу годинку пососали, другу годинку вже розловились. Сподіваюсь, далі буде тільки краще. Ах, Альоша шпарил на баяні. Влад Гапчук також задніх у нас не пасе. Старається, ловить. Зараз зайдемо до нього в гості. Користуватися телефоном, правда, в секторі я не можу, тому зайду хоча б попитаю так просто, як справи. Владислав добре працює. За останні три години в нього дві, три, чотири риби. Це люкс. Чотири хвилини до фінішу у нас клювання. Це буде валідол. Дві хвилини до фінішу, друзі. Валідол страшнючий. Да, красавчик. Півтори. Тур закінчився. Йдемо на зважування. Коротше, я зону де не знімав, покажу вам тільки з зони Де Гапчука. А потім підемо вже в мою зону.
Doze mil quatrocentos e quinze.
дванадцять, чотириста п'ятнадцять.
Doze mil quatrocentos e quinze.
Непогано. Дуже непогано. Е, дуже непоганий результат. Я думаю, що можемо в п'ятерку десь зайти. Так, друзі, ну що, починаємо зважування зони Є. З сектора, звісно, що Є один. Тут у нас команда Угорщини. Відловились дуже непогано. Побачимо зараз, яка буде вага.
Dez mil cento e quinze. Ok?
Três mil cento e quinze.
десять сто п'ятнадцять.
Trezentos e noventa e cinco. Trezentos, zero, trezentos e noventa e cinco.
триста дев'яносто грам. Чи що, блядь?
trezentos e noventa e cinco.
Quanto é que é?
Угу. триста дев'яносто п'ять грам. Так, в третьому секторі у нас Іспанія, тут також було мало риби. Подивимось.
Três mil oitocentos e oitenta.
три кілограми вісімсот вісімдесят грам.
Três mil oitocentos e oitenta.
Так, в четвертому секторі у нас Бельгія, також мало риби.
Três mil seiscentos e vinte e cinco.
три кілограми шістсот двадцять п'ять грамів.
Três mil.
В п'ятому секторі в нас Англія. Тут було також мало риби.
Quatro mil trezentos e quarenta.
чотири кілограми триста сорок грамів.
Quatro mil trezentos e quarenta.
Так, в шостому секторі у нас Германія. Також було мало риби.
Três mil seiscentos e trinta.
три кілограми, три кілограми шістсот тридцять грамів.
Três mil seiscentos e trinta.
Наступний сектор — це у нас Румунія. Тут було нормально риби. Якраз, ну, це один з ймовірних переможців зони. Подивимось зараз, що вийшло.
Três mil trezentos e quarenta.
Três mil trezentos e quarenta.
тринадцять кілограм. тринадцять кілограм триста сорок грам.
Três mil trezentos e quarenta.
Далі наш Альоша Пугач. Риби було небагато, але зараз побачимо, що вийшло.
Négyes lesz a Martin. tizenhármat fogott kilenc halból. Azzal nem tudsz mit csinálni. Az a baj, hogy mi se tudunk mit mondani erre, négyesek. Nem baj, nehogy elcsönk egyre tétel, ezzel nem tudunk mit csinálni. Darab.
вісім шістсот.
Hát én meg nem fogok kipakolni, egye meg a Oito mil quinhentos e sessenta e cinco.
вісім п'ятсот шістдесят п'ять.
Oito mil.
Наступний сектор у нас Польща. Тут риби було трошки більше.
Ez sok lesz. tizenhét.
Ваги зараз не зважують. Зараз будемо плюсувати.
Onze mil trezentos e dez.
одинадцять триста десять. Плюс.
Gimesi?
Так, зараз буде друга вага. А, вони знову тарять. Зараз буде ще раз.
No, I don't, I don't know. I don't know something. They said to me that I have to focus on Italy. Quatro mil oitocentos e quinze.
чотири вісімсот п'ятнадцять.
Italy sixteen, fifteen or sixteen, yeah.
Cinco, dois, onze, quatro, cinco, seis. Dezesseis, cento e vinte e cinco.
шістнадцять сто двадцять п'ять.
Nelabai gerai pasirodėm, Adomai.
Так, наступний сектор у нас Португалія.
Tam sektoriui nelabai gerai pasirodėm, ten.
Sete mil oitocentos e trinta e cinco.
сім кілограм вісімсот тридцять п'ять грам. Так, в наступному секторі у нас Австрія.
Jó, meg vagyunk.
одинадцять
Nem, bazd meg.
шістсот
Tizenegyezer. Nyolc darab hal. Akvával, bazd meg. Onze mil quinhentos e noventa.
одинадцять п'ятсот дев'яносто. В наступному секторі у нас Африка. Риби було мало.
Três mil duzentos e setenta e cinco.
Três mil duzentos e setenta e cinco.
Нічого не понятно, але дуже інтересно. Що там каже? А, три кілограми двісті сімдесят п'ять грам. В наступному секторі у нас Італія.
Doze oitocentos e oitenta e cinco.
дванадцять,
Doze
Oitocentos e oitenta e cinco.
дванадцять вісімсот вісімдесят п'ять.
Doze oitocentos e oitenta e cinco.
В передостанньому секторі у нас Чехія. Дивіться, яке прикольне рішення використовує спортсмен для того, щоб контролювати кількість риби у себе і у своїх сусідів. Три лічильника.
Hello, Reni. Szia, Reni, puszilunk! Szia, Reni! His wife is in the live, yeah? Onze mil setecentos e vinte e cinco.
одинадцять
Tizenegy hétszázhuszonöt.
сімсот двадцять п'ять. Ну що, колеги, і останній сектор в моїй зоні.
Mai stare all'albergo io, eh.
Литва.
Poi mi raccompagnate.
Hogy nehogy összecsúszson nekem, engem inkább az, hogy
три кілограми чотириста сімдесят п'ять грам. Ну що, колеги, отак пройшов наш сьогоднішній тур. По моїм підрахункам, Пугач сьомий, Гапчук, можливо, трошечки краще. Ось, в інших зонах ще не знаю. Зараз буду цікавитись, яка ситуація в нас там. Е, можливо, зараз ще якихось пару кадрів вам вставлю і будемо на цьому сьогоднішній випуск завершувати. І так кожного дня. Тур, трошечки інформації, фініш. Продовжуємо. Я вирішив додаткової інформації сьогодні вже не давати, просто щоб відео швидше вийшло. Якщо ж сьогодні ще щось буде цікаве, то ви це побачите вже в завтрашньому випуску на початку. Ось вам зараз таблиця результатів і фініш. Побачимось завтра. Всім дякую.